Всім доброго ранку. Дуже-дуже-дуже в нас спекотно. Я на картоплі з татом, десь він там шовковицю рвав, нарвав трьохлітрову банку. Третій раз вже оприскую жука. Вперше і... Ой, Боже, як він називається, і бачка не розпирскала. Вдруге, кілька днів тому три бачка повних, ну, по 8 літрів я розвожу, Ампліго на 8 літрів. І четвертий залишилось більша половина, і сьогодні це вже три. І в мене залишилося цих чотири рядочки. Зараз піду розведу. Стараюся часто їздити, дивитися, щоб не було герунів, як у нас кажуть. Геруни — це вже коли листя немає, а самі гілки залишаються від картоплі. Картопля, бачите, різна. Дуже багато белароси цього року у нас. Ну, перемішалася вона. Ну, коли перебиратимемо, якщо захочемо, то можемо, скажу мамі, може, наоткидаємо, щоб окремо було. Бо наче й була окремо, а тоді хлопці попутали і все. Тато он там сидить у холодочку, їсть <laughs> шовковицю. Він мені воду привіз каністрою здоровою. Вчора, хто знає, ми звозили наш ячмінь. Дощ пройшов наш стороною, але казала заготівельниця молока, що в Бурині одлив дуже великий, і городи там плавають просто. Дуже здоровий був дощ. Ну, знаєте, як пів країни плаче, а пів країни скаче. Що нам, селянам, робить? Ми теж тільки й думаєш, городи, погода, сіно. Вчора так ухойдокалися, ми ж поїхали, ми згребли, звалкували, а хлопці возили. І так ми перегрілися на сонці. Ой, пасли корів увечері. Такі от ходняки були страшне. Здаються такі, так, що наче невелика картопля, хоча вона вже гарна. Белароса вже викидала навіть кашки. Просто в нас міжряддя на 70, щоб було гарно і обсипати її. Тому так здається. В кого ми раніше нам наралювали рядки, ми садили з відер руками, а наралювали трактором. Так там міжряддя було 55. Так здавалося, що картошка вже б і злилася, якби 55 було. А так, ми і в тому році так садили. Фух, а я вчора дополола свій бурячок уранці. В три заходи оцю латочку, що я пирскала від бур'яну. Він то через свою спину я пізно попирскала, і він то наче і зупинився трішки в рості, але знизу почав отходити зелений. І я в три заходи його, цю латочку, сполола. Це та ділянка горезвісна, що ми плакали. <laughs> Що вона в нас, он, бачите, де більший зайшов, а тоді сидів-сидів. І я так буду потихеньку йти, бо мені треба зарядити бачок.
І посохло, бачите, все. Слава Богу, тепер ось жук падає вже, там дивилася на перших рядках. На сьогодні в нас дощ передають, і я думаю, що він буде, бо дуже, ну дуже просто варить, у мене й голова розболілася. А воно, бачите, ще й бурячок і посходив. Можливо, ще щось з нього і буде. Та ще як підуть дощики, його нічого не під'їдає. Він гарненький, оце вчора вранці ось дополола. Там попереду ще червоний буряк і морква, яку раніше ще сполола. Ой, на кукурузу не піду. Наша кукуруза і наші ото гарбузи. Це не наш город, <laughs> це сіно людське. Так розділені в нас городи. Великого жука, ну такого підрощого мало, хіба де сидів під листочком, а вчора теж дополювала, походила, бачу, починає лупитися. І він, ну, за добу, бо вчора то вранці було, за добу. Він уже налупився і вже сидить їсть. Ну і я його нагодувала. Так що, це дивіться. Такі проблеми в селян. То зійшло, так щось поїло, то не зійшло. Ну, рядочки видно. Непогано. А там далі ще морква, також так само посходила. Ну, щось зав'яжеться, нам буде. Ну, все. Отакий у мене ранок. Піду щас наколотимо. То й не знаю, кажу мамі вчора, пасем корів, кажу, жартую: «Боже, завтра, кажу, будемо віддихати. Я тільки ото жуків покроплю, да черешню обірву». Та що я ще хотіла? Кажу, до порічок треба глянути. Да як не буде доща, огірочки полить. Та й все. <laughs> Вона сміється. Ще щось я казала, ну зараз не згадаю. Ще й вітру немає. Ну все. Поділилася, бо вчора ото тільки коротке відео на сіні виклала, не можу. <laughs> Треба робити, а я стою знімаю, а всі гребуть да возять. Все, гарного вам дня. Пішла я.